Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати осіннє дерево. Подивіться, сьогодні пропоную намалювати ось таке дерево. Стовбур ми будемо малювати коричневою фарбою з долоньки, подивіться. Ще ми будемо домальовувати листочки пальчиком. Подивіться, скільки листочків. Так, їх багато. А якого вони кольору, дітки? Червоного та жовтого, подивіться. І ще ми намалюємо горбочок, де буде рости наше дерево. Роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, фарби коричневого, жовтого та червоного кольорів, також водичка та серветка. Малювати ми будемо долонькою. Беремо пензлик, занурюємо у водичку, потім у фарбу коричневого кольору та змащуємо ретельно нашу долоньку. Це буде стовбур нашого дерева. Ретельно, ретельно. Ось так. Ретельно змащуємо. І нам потрібно, малята, змастити трішки ще ось цю частину руки. Ось так, трішечки ми заходимо на руку. Тепер прибираємо пензлик та ставимо ручку і ретельно притискаємо. Прибираємо. Трішки можна домалювати наш стовбур, трішечки. Ось так. Подивіться, це буде стовбур дерева. Тепер ми миємо ручку або витираємо серветочкою. Подивіться, це наше дерево. Чого бракує, малята? Так, листочків. Восени листочки жовтого та червоного кольору на деревах. Тож беремо пальчик, занурюємо у водичку, у фарбу спочатку червоного кольору. І ось так ставимо листочки. Листочків у нас ще багато на деревах. Ось так. Занурюємо у фарбу. Потім Притискаємо пальчиком і виходять ось такі листочки. Червоного спочатку кольору. Потім ми витираємо пальчик, занурюємо у водичку, потім у жовту фарбу та ставимо ще жовті листочки. Подивіться, листочків у нас багато на дереві. Вони різних кольорів. Подивіться. Ось таке у нас виходить осіннє дерево, малята. За бажанням, дітки, ми можемо домалювати ось цю частину стовбура. Набираємо фарбу коричневого кольору та ось так домальовуємо стовбур дерева, щоб він був, був більш коричневим, насиченим таким. Подивіться, ось так. І у нас виходить ось таке осіннє дерево. Малята, але наше дерево не може бути у повітрі, тож нам потрібно домалювати горбочок, на якому воно росте. Беремо пензлик, тримаємо ось так трьома пальчиками, занурюємо у коричневу фарбу, притримуємо аркуш паперу та ведемо зліва направо рівненьку лінію. Ось так. Щільно притискаючи пензлик до паперу. Тож таке дерево пропоную вам намалювати. А тепер буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!